Всім доброго дня, з вами Серж Ванін. Хочу показати вам девайс, який я зробив для своєї автомагнітоли. Значить, предісторія була така: купивши магнітолу, значить, китайського виробництва фірми Циклон, модель я не пам'ятаю. Підключивши до своєї акустики, звучання було таке паскудне через передпідсилювач, що слухати просто було неможливо. Так як я користуюсь Bluetooth не дуже часто, в пріоритеті в мене A U X, то, значить, прийшло на думку зробити власний Bluetooth, але такий, щоб можна було вімкнути, коли виникає потреба. Для цього використав отакий модуль Bluetooth з отаких наушників. Під'єднав сюди е, гніздо е, під міні-джек і запакуємо це все діло в отаку, значить, в отакий корпус, зарядка в прикурювач. Значить, яка думка? Включаємо в прикурювач і підключаємо міні-джек, ну, грубо кажучи, десь там знизу чи спереду. І у нас працює Bluetooth. Можна слухати музику там, що потрібно. Роблю для власних потреб. Багато є в інтернеті відео, де купують готові модуля Bluetooth, впаюють їх там вмісто A U X. Ну, мені це не підходить. Показую те, що підходить іменно мені. Кому цікаво, дивимося, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім приємного перегляду. Собрав таку схемку, значить, на стабілітроні сімдесят вісім нуль п'ять. Це із зарядки теж вона була. Буде вона питати нашу оцю платку. Ну, так як ця плата питається від трьох і семи вольт, значить, треба собрати делитель. Стабілітрона я такого не знайшов у себе. Значить, соберу резистивний делитель, а саме по такій схемі. Так, у нас буде тут плюс, тут мінус. Ну і примерно так це все буде виглядати.
Так, це у нас буде от сюди. R один хай буде. Оце буде R два. Так, ну і сюди будемо підключати вже е, выход самої плати. От тут у нас должно получиться три і сім вольта. три і сім вольта. Е, R один буде чотириста сімдесят Ом, а R два один і три кілоома. Кілоома. Собираю делитель, підпаю його сюди і покажу вам на мультиметрі результат. Спаяв делитель, правда, навісним монтажом. Ну і показую, щоб вам було видно. Так, ось сюди, ось де, не на той контакт. Дивіться, три і сім вольта. Це якраз буде підходити для нашого, для нашої схеми, для питання нашої схеми. Так, ну пакую зараз це все діло у корпус. І буду показувати далі. Зробив дирдочку у корпусі. Ну, це під мікрофон, може, треба буде, щоб було чути. Так, і собираю потихеньку це все діло в корпус. Значить, плата у нас буде отак розміщатись в цій частинці. Тут, е, значить, делитель перепаяв уже на плату. Тут отак буде виглядати. Ну і саме гніздо зроблю донизу. Бо, ну, подивимося, чи донизу. Так. Ну, зараз нагрівається гарячий клей, пістолет. І буду це все діло монтувати на нього. Спаяв усе докупи. Так, і пакуємо це все діло в наш корпус. Виглядати воно буде от таким образом. Так, щоб видно було. Сюди ще клейку бабахнем. Намазав гарячим клеєм. Так. Це є. Цю частину потім. Вийшов я в автомобіль. Отакий девайс получився. Е, поза кадром добавить прийшло ще кнопочку вмикання. Мікро кнопочку поставив, бо так воно не вмикається при поданні живлення. Так, ну і сам процес, як це все буде діло происходить. Є в нас е, Міні-джек. Я ним завжди користуюсь. Ну, коли мені потрібно, вмикаю, значить, нашу, наш Bluetooth, грубо кажучи, і включаю це все діло у прикурювач. Натискаємо кнопочку.
Power on. Pairing.
Вімкнув, вікнув, вімкнувся Bluetooth і конектимо телефон.
Connected.
Ну, пішла музика.